О, Сонечка!
Це не для життя, це для роботи.
Так що, нема документів на ведення робіт, да, шановні?
Немає в них документів.
І совісті немає,
Справа в тому, що у вас немає.
міліції посвідчень немає, сплошной каламбур.
Так, що, можна вийти?
Ні.
Ну ні, нам попросити документи принести.
А.
Я знаю, у вас там є такі діячі, які люблять хамити. Слухайте, у вас є
Да, так, подождите, мы давайте оговоримся.
Ні, давайте без подождите. Давайте без подождите.
Я, я що, я главарь банду?
Ну, я не знаю, я с вами разговариваю.
Я вам поясню, журналіст.
Это люди не с вами?
Мы сторонние наблюдатели.
Я, я
Ну так костылять можем тоже без слав.
На моем
До речі, ви ще чули, що він дозволив нам пішли.
Я не тяну время. Хотите, знаете.
Да
я вам целый день там я с вами. Следил,
Я в мусора не пойду. Я себя уважаю.
Целый день
Вот полчаса этого шукаем. Охранникам питаем, никого.
Кого вы шукаете?
Строитель выключил машину, втік, просто втік. Милицию питаем, милиция.
Да не, не, что-то вас не было, ребята.
Что-то вас не было.
Ну нет, асфальт лежит во дворе, и деревья целы.
Я целый день там промерз до нитки.
Слушай, ну что мы с ним разговариваем? Ну что это вообще за дела такие?
Жіночка про
Що тут нам малюється, а?
До
Ой.
А, це типу проект.
Запитав, ось
Ні, немає.
Шапочка ваша гнила или что?
Да не, ну а вас там, с вами тоже.
У меня ничего уже не может пропасть. Вы все, что можно было, украли.
Да, вот такие мы воры.
Друзі, давайте
Но я вам сказал, что пропало. Цены
реставрують нашу пам'ятку архітектури. Про передачу публічному акціонерному товариству спеціальне науково-реставраційне проєктне будівельно-виробниче підприємство у реставрацію земельної ділянки для реконструкції будівлі під торговельно-офісний центр та обслуговування його з благоустроєм та гостьовою стоянкою. От, тобто гастроном
Це комерція, це відомо, це відомо, що там
Да, да. Київська міська рада, десята сесія, шосте скликання. Ідемо в четвер, Галині Герезі, а правда немає підписів. А що це таке за рішення?
Не знаю.
Як? Що, так треба було Януковичу, розумієте? Ні, треба було Януковичу, або стоматолог. Це було б ефективно. Це було б ефективно. Сказав стоматолог.
Чорний.
Давай.
Так як виконроб.
О!
Уже
Свіжа, свіжа, свіжа документація на будівельні роботи у вас її немає, просто тому що її не може бути.
Є
Дозвіл на що?
мій
Є, на ньому.
Почекайте, але що ви робите? Ну, дозвіл на виконання будівельних робіт.
Зараз ведуться проєктно вишукувані.
Так а буря, що?
А де, де
Генератори для проектно-вишукувальних робіт?
А бетон зачем?
Ну, проєктно вишукувані це зовсім
Развалено
Ну, понятно, ви бетоном збираєте щось шукати, да? Ну це ж бред.
Потім будуть випробування проводити, розумієте, чи
Ну.
Потім, коли зроблять.
Ядерні, что ли?
правильно чи неправильно. Розрахунки.
Для цього вам треба завести пару бетономішалок е, цемента?
Ну, пришли мне э, это по, по, по
А на Хрещатику випробування такі будуть проходити?
Кстати, будут, будут. <laughs> Никто не сомневался.
Хорошо, кинь мне номер, давай.
Пожалуйста, на банку
Бродского тоже хочет.
Алло.
А что ж такое?
Чим? Да вони виключили, коли подписи поняли, що немає.
А не электрика, это вот там вот. Что, нету света?
Та не, наж- не нажимав там ніхто нічого. Це зона.
А тут ніхто нічого не трогав.
Я вам це,
Це все, це все.
це все ваше. Так. Тобто, щоб ви розуміли, ми
Ви представляєте Укрреставрацію.
так, ну тобто генпідрядну організацію це зовсім різні речі. Є
Тобто Укрреставрація вас як е, підрядника наняла, чи що?
Наняла.
ваш е, договір, генпідрядна Укрреставрація.
Ви субпідрядник чи Укрреставрація.
Ну тобто є публічне акціонерне товариство, тобто засновник. А ми, як виконавець робіт, е,
Розкладувати ти
ми виконавці робіт.
Але ви їхні
Та сама компанія, яка займалася будівництвом і викидала людей незаконне будівництво на е, вчора сімнадцять двадцять три.
Ні, ну, дивись, перед тим, як почати роботи, треба ж було перевірити документи.
Нічого собі, яка у вас велика
Якщо немає підписів, от у вас на руках мають бути документи, вони без підписів.
Розумієте, як производителя робот, я,
З мокрими печатками причому.
Ну,
в мене є дозвіл на виконання робіт.
так де він?
І я ж тільки що його.
Так він без підписів взагалі. Це просто документ може в фото- фотошопі такий можна зробити.
Ну, я я не знаю, як вони роблять.
Так не може відбуватися будівництво. Значить, ви тоді достанете оригінали, а тоді починаєте ваші експерименти з бетоном.
Криминальное дело.
Фотошоп я печать намалюю.
Розумієте, що ви тоді експерименти з бетоном робите, коли у вас будуть мокрі печатки.
А там же должен быть
Товариство.
Технічний нагляд.
Ну,
Відповідальна виконавця.
Розумієте, тут е, публічне акціонерне.
Пропало.